Мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би поговорити з вами на тему, що робити ФОПам, які зареєстровані на тимчасово окупованих територіях. Але перед цим хотів нагадати, що благодійний фонд Shields Ukraine продовжує так званий збір гідності, покликаний на облаштування мобільного прально-душового комплексу для забезпечення потреб гігієни наших бійців в умовах бойових дій. Я залишу під відео реквізити, куди скидати кошти. Нагадую, що вартість даного комплексу 720 тисяч гривень. І тому закликаю вас, мої любі глядачі та підписники, донатьте, хто скільки може, тому що солдатам потрібно забезпечувати елементарні потреби гігієни. І я вважаю, що даний комплекс – це ідеальне рішення даної проблеми. Повертаємося до нашої теми. Ще минулого року я особисто зіштовхнувся з такою проблемою, що ФОПам, які були зареєстровані на території Автономної Республіки Крим, Донецьку, Луганську, масово почали блокувати банківські рахунки. Коли я звернувся до банків з запитанням, в чому справа, мені сказали: вибачайте, ваш ФОП зареєстрований на тимчасово окупованій території, ми не маємо права продовжувати з ним працювати. Це, кажу одразу, не на пустому місці. На жаль, ще досі діє правило, яке зафіксоване частиною 2 статті 13 Закону України 1207. Звучить це правило так. ФОП, зареєстрований на тимчасово окупованих територіях, має право здійснювати господарську діяльність тільки після зміни його податкової адреси на іншу територію України. В іншому разі правочини, які укладає такий ФОП, вважаються нікчемними.
Я вам скажу, що проблеми з банками – це не єдині проблеми, які можуть спіткати даного ФОПа. Масово у таких ФОПів виникають проблеми з контрагентами. Про проблеми з контрагентами я зроблю окреме відео завтра, тому що тут є деякі нюанси, про які треба поговорити окремо. Лише скажу, що контрагенти відмовляються працювати з такими ФОПами частково через позицію податкової. Ось про це поговоримо більше. Так, податківці у своїх роз'ясненнях та консультаціях опираються на вищезазначене право і вважають, що виключень по територіям тимчасово окупованим бути не може. Якщо вважається територія тимчасово окупованою, то все, ФОП, який на цій території зареєстрований, вважається таким, що втрачає свою легітимну силу. На основі цього вони вважають нікчемними договори з такими ФОПами, якщо ФОП не перереєстрував свою податкову адресу на підконтрольній території. Також податківці вимагають від контрагентів утримувати ПДФО та військовий збір при виплаті доходів таким ФОПам. Пункт 38.9 підрозділу 10 розділу 20 Податкового кодексу України. На жаль, закон на їх стороні. Хоча, знову ж таки, якщо мова про тимчасово окуповані території, які окуповані після запровадження воєнного стану, то з обома цими вимогами можна сперечатися. Але що має робити ФОП у даному випадку? Ну, логічно, ФОП має змінити свою податкову адресу. Перше, ви просто змінюєте місце знаходження ФОП через Дію. Це робиться онлайн.
Коли ви змінюєте місце знаходження онлайн, прописку у вас ніхто не перевіряє. Досить вказати своє фактичне місце проживання. Звичайно, дуже зручно, але я закликаю ФОПів так не робити. Спочатку потрібно мати статус ВПО. Поясню чому. Так, ви можете просто змінити місце знаходження свого ФОПа. Але податківці при перевірці вашого ФОПа, а рано чи пізно ви попадете на перевірку, ну, так чи інакше, ви елементарно не зможете пред'явити доказ реєстрації на тій території, місце знаходження якого ви вказали як місце знаходження свого ФОПа. Тому я раджу спочатку свій статус ВПО оформити. Потім, коли вам дали довідку ВПО, в довідці є адреса вашого фактичного місця проживання. Ось цю адресу можете ставити як адресу реєстрації свого ФОПа. Це можна зробити через електронний кабінет платника податків. Відправляєте заяву на використання спрощеної системи оподаткування. І таким чином ви можете змінити адресу проживання. Не забудьте тільки поставити відмітку внесення змін і ставити там свою адресу, яка у вас в довідці ВПО. Як тільки ви подали таку заяву, через 1-2 дні раджу вам зробити новий витяг з реєстру платників єдиного податку. В даному реєстрі одразу перевіряєте свою адресу. Якщо адреса змінилася, все чудово, у вас вийшло, ви можете працювати спокійно. Якщо ж ні, раджу зв'язуватись з податковою і казати, в чому справа, будь ласка, поміняйте мені адресу.
Буває таке, що десь щось не спрацьовує, знову таки та заява кудись дівається, тому тримайте руку, як то кажуть, на пульсі. На цьому все. Завтра продовжимо говорити на тему проблем ФОПів з тимчасово окупованих територій. Закликаю вас ще раз донатити на збір гідності, донатьте на ЗСУ. Якщо вам необхідна консультація, будь ласка, звертайтесь до мене через мій Інстаграм або на електронну пошту. Посилання я залишаю під цим відео. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал та тиснути на дзвіночок. Все буде Україна, бережіть себе. Пока!